Альошки на окупованому лівобережжі Херсонщини, вони всюди, у звітах окупантів, у повідомленнях колаборантів, у проросійських пабліках. Що ж це за міфічні Альошки? Поїхали розбиратися. Ні, це не конкретні імена росіян з матрьошками або ім'я якихось бравих військових РФ з балалайками, які заїхали на окуповане лівобережжя. Це знущання окупантів над назвою багатостраждального міста Олешки. І це вони роблять не вперше. Таке відбувалося ще наприкінці XVIII століття, коли царська армія захопила південь України. Але все по черзі. Місто Олешки отримало свою назву від назви місцевості, що була відомою ще понад 300 років тому, тобто тоді, коли росіянами у цій місцевості і не пахло. Херсонський краєзнавець Андрій Лопушинський розповів журналістам «Вгору», що назва походить від річки Олешки та лугу Олешки. У своїх літописах козаки згадували їх ще наприкінці XVII століття. Ймовірно, ця річка – одна з приток річки Конки. Також, на його думку, ця назва походить ще з періоду середньовіччя, а можливо і з античних часів. Ця місцевість була на перехресті торгових переправ Херсон-Олешки та Херсон-Перевізка Садове. Тоді ще не було ні Херсона, ні Садового. Тому тут і розташовувалася Олешківська Січ у 1711-1728 роках. До речі, за наявності козаків-християн ця територія входила до однієї з митрополій Константинопольського патріархату. Про неї у свій час написав дослідник Дмитро Яворницький. Більше про те, як росіяни зараз спотворюють образ українського козака, дивіться на нашому YouTube-каналі. Тож ця назва передавалася між людьми як актуальна в господарській діяльності. Тепер дослідники ще не знають, коли саме з'явилося поселення після того, як у XVIII столітті козаки покинули Олешківську Січ. Можливо, частина козаків залишилась і займалась рибними промислами та торгівлею кримською сіллю, але впевнені, що іншої назви, як Олешки, воно не могло мати. Минали роки, поселення жило зі своєю історичною назвою, аж ні, влізли росіяни. Наприкінці XVIII століття вони захопили територію Херсонщини і почали перейменовувати все на свій лад. Цього не уникнуло зміни в назві Олешки, які у 1802 році стали Альошками. На початку ХХ століття сталася революція. На Херсонщині владу захопили більшовики. І знову перейменування. Спочатку на Цюрупинське, а потім на Цюрупинськ. І це на честь радянського діяча Олександра Цюрупи, який був одним із засновників продзагонів більшовиків. Вони грабували українських селян, забирали у них останнє зерно та інше продовольство.
І з такою назвою місто й жило понад 80 років, поки в рамках декомунізації у 2016 році її нарешті не змінили на історичну назву Олешки. Гадаєте, повернули історичну назву та дали йому спокій? Ні. Тут знову влізли росіяни. У лютому 2022 року вони окупували місто Олешки. І у звітах, повідомленнях та в пропагандистських пабліках понеслося про невідомі нікому Альошки на лівобережжі Херсонщини. Як бачимо, у 18 столітті та й зараз росіяни спотворили назву, бо вони тут чужі і їм легше так вимовляти. Тут взагалі немає ніякої великої та концептуальної ідеї. Це не єдиний спосіб знущання росіян над містом та його жителями. У 2023 році через підрив ними Каховської ГЕС Олешки затопило. Така доля спіткала ще майже півсотні населених пунктів Херсонщини. Віримо, що ЗСУ Олешки звільнять від російських окупантів, та вже тут ніколи не буде тих, хто спотворює назву українських міст. Підписуйтесь на Вгору, поширюйте це відео та не піддавайтесь російській пропаганді.